двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Ця дата приурочена до початку Євромайдану, коли небайдужі люди виступили проти рішення влади про призупинення процесу підготування до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. У Рівному також відбувся тематичний захід з цього приводу, вже десятий. Представники влади, спецслужби разом з жителями обласного центру поклали квіти до муралу Героям Небесної Сотні, вшановуючи пам'ять мітингувальників.
Це наші волонтери, це наші студенти, наша молодь, яка стала першими і почала захищати нашу свободу та свободу слова. Тому маємо пам'ятати саме кому завдячуємо, маємо цінити це все, тому що це дуже цінно сьогодні, як ніколи, тому що ми бачимо, що відбувається.
Серед учасників Революції Гідності були також рівняни та жителі області. Четверо з них – Георгій Арутюнян, Валерій Опанасюк, Олександр Храпаченко, а також Іван Городнюк з Березного – загинули за свободу нашої країни. Пам'ятні дошки мітингувальникам знаходяться на муралі Героям Небесної Сотні. Учасник Революції Гідності Сергій розповів, проти чого мітингували українці.
Ну, ми, ми були під, також під окупацією Росії, тільки вже без спротиву. Тому це була дуже важна, важлива подія в нашому житті, в житті нашої держави Україна. Ми відстояли, відстояли свою гідність і обрели свободу.
Сергій продовжив, що не був байдужим до долі нашої країни, а навпаки мав громадянську позицію. Чоловік проживав на сході держави, з його слів, був одним з лідерів Луганського Євромайдану. Олександр, також учасник Революції Гідності, долучився до заходу та розповів, з якими думками йшов на Майдан.
Наше життя, ваше, моє, наших внуків, правнуків.
Наближаємося до нашого українського миру. На цьому бажаємо всім мирного неба, хорошого здоров'я, таких важливих для нас хороших новин.
Через те батьки захищали нас, діди захищали батьків, а вони вже тепер нас захищають і своїх дітей.
І нехай Бог береже Україну.
Бо вже не в тому роки, ми вже пройшли своє, знаєте.
Бережіть себе, своїх рідних. Слава Україні!
Вже від нас не залежить, а від їх залежить.
День Гідності та Свободи змушує громадян зберігати в пам'яті тих, хто віддав найважливіше для розвитку демократії в нашій країні. Кожен, хто втратив на Майдані та під час вторгнення Росії своє життя – приклад боротьби, на яку люди йдуть заради свободи, наголосили учасники Революції Гідності.
В нас одне велике серце, в нас одна велика мрія. Жили, кохали, ми все долали і кожен день перемагали.
Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.